Київрада перейменувала Московську площу, проспект Возз'єднання та вулицю Патріса Лумумби, а також внесла певні корективи до міського бюджету. Подробиці засідання у Юлії Почивалової.
Ще на початку засідання мер Києва Віталій Кличко наголосив на важливості коригування цьогорічного кошторису столиці, адже місту вдалося суттєво перевищити заплановані показники. Ці кошти влада спрямує на впорядкування боргів міста та потреби житлово-комунального господарства.
Цей проєкт передбачає коригування бюджету за двома напрямками. Перший – впорядкування боргів столиці та другий – кошти для житлово-комунального господарства. Основою для коригування є перевиконання бюджету міста за 8 місяців на 3,5 мільярда гривень. Це дуже гарний показник і це показує, наскільки ефективно ми почали працювати.
Тож додаткові кошти для житлово-комунального господарства є вкрай важливими, наголосив Віталій Кличко, позаяк існує необхідність розрахунків ЖКГ під час підготовки до опалювального сезону. І для цього передбачено майже півмільярда гривень. Мер Києва зазначив, що це дуже нагальні питання і закликав депутатів Київради ухвалити їх.
Ми входимо в опалювальний сезон. Готувалися до нього в складних умовах, коли були заблоковані рахунки «Київенерго», що потягнуло за собою проблеми з плановими ремонтами і з перекладанням труб та інші проблеми. Як ви знаєте, я вже розпорядився почати подачу тепла в лікарні, дитячі садки, школи і інші об'єкти соціальної інфраструктури з 10 жовтня.
Попри те, що опалювальний сезон ще не почався, в кулуарах Київради вже від ранку було доволі спекотно. У суперечках за власну правоту зійшлися противники забудови біля метро Героїв Дніпра і ті, хто не проти, аби там все ж таки з'явився торгівельно-розважальний центр.
У меня дети ходят в это метро. Ходят в это метро.
Я хожу каждый день в метро.
Дети. Вам.
Каждый день езжу на метро.
И что, вы считаете нормально?
Нормально.
Вкотре до активістів, які протестують проти будівництва, звернувся мер Києва і знову попросив не спекулювати на цьому питанні.
На Героїв Дніпра сьогодні тривають роботи по плану укріплення станції метро та облаштування гідроізоляції. Це необхідно зробити. Їх треба завершити, поки дозволяють погодні умови. Роботи здійснює Метробуд. Я розумію незручності для мешканців, та потрібен ще деякий час, щоб якісно зробити необхідний ремонт. Ще раз хочу наголосити, будівництво торговельного комплексу буде відбуватись лише за згодою громади.
Пристрасті в кулуарах майже вщухли, однак активісти вирішили не йти. Влаштували спочатку сидячий протест, потім створили живий ланцюг із гучним звуковим супроводженням.
Попри певні складнощі, депутатам все ж таки вдалося потрапити до сесійної зали після перерви і плідно попрацювати. Одне із довгоочікуваних рішень ухвалили для жителів сумнозвісного будинку на вулиці Мілютенка, 23А.
Дали дозвіл на розроблення проекту землеустрою зазначеної земельної ділянки, де побудуються будинки. Люди, які проживають в будинку вбивці на Мілютенка, будуть переселені в ці будинки. Ці будинки, які прийнято рішення, і комісія прийняла рішення про те, що вони повинні бути зруйновані і зруйнуються. І на їх місці знову ж построїться інше житло.
Вдалося досягти порозуміння і в голосуванні за зміни до бюджету, щоправда, тільки з другої спроби. Зокрема, ухвалили дострокове погашення боргу. Йдеться про анулювання облігацій внутрішньої місцевої позики Київради.
З першої спроби не вийшло через політичних популістів, проголосувала за дострокове погашення боргу сумою 1,9 мільярда гривень. Чому достроково? Чим раніше ми погасимо наші борги, точніше не наші, а тих попередників, як то кажуть, які їх взяли до нас, тим менше ми будемо щодня платити за відсотки за користування цим кредитом. Тобто щодня місто Київ сплачувало би 800 тисяч гривень за обслуговування цього боргу.
А ще Київрада перейменувала проспект Возз'єднання на проспект Соборності. Вулиця Патриса Лумумби відтепер носитиме ім'я Іоанна Павла II, а Московська площа стала Деміївською. Також депутати надали статус скверу двом ділянкам у Солом'янському та Деснянському районах. І надали ділянку на вулиці Лаврській музею «Меморіал жертв Голодомору». Юлія Почивалова, Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.